Українські імена як конструктор. Потрібно лише зрозуміти, яке значення має склад, і тоді енергетичний зміст імені складається в єдине ціле. Сьогодні мова піде про ще один доволі цікавий склад – «ОЛ». Олександр, Олексій, Олег, Олена, Ольга, Микола. Насправді не так багато таких імен, але пригадайте, кому вони належали. Майже на кожне ім'я ми можемо назвати доволі відому історичну особу. До прикладу, хоча б княгиня Ольга та її батько князь Олег. Я вже розповідав про ім'я Микола, яке утворилось від кола як форми правління. Склад «Ол» теж несе в собі коло, тільки інше, більш довершене – коло сонце. Сонце – величезна енергетична база, яка своїми промінями зігріває поверхню землі. Природа збирає цю енергію, отримуючи зелене забарвлення, і тут ми отримуємо першу підказку. Буква О, яка вказана на довершеність, на сонце перетворюється в букву Е – зелень, дві букви Е – дерево, теж дві букви Е. В назві дерев, наприклад, верба, клен, береза, теж переважає буква Е. Сама ж буква Е нам графічно нагадує розірване коло. Тобто ми спостерігаємо процес, коли сонце енергію розсіює, а природа її збирає, накопичує. Тобто енергія О переходить в енергію Е. Чи може це бути простим співпадінням? Якщо так, то як тоді можна пояснити, що в словах дрова, сіно, плоди, городина знову домінує буква О? Чому? Тому що енергія в них вже зібралась і готова до наступного розсіювання. Адже овочі і фрукти – це їжа для людини, сіно – це пожива для тварин, і це саме те, завдяки чому ми підтримуємо температуру свого тіла. Наш шлунок як маленький хімічний реактор, який дозволяє нам отримати сонячну енергію з рослин і дерев завдяки їхній здатності її збирати. Погодьтесь, наскільки довершений, унікальний ланцюжок, що зв'язує людину і сонце. Сонце як син Всесвіту, той, що народився з нього, і люди, як діти сонця, ті, що завдяки його енергії живуть, ті, які і є частинкою його енергії. Який все ж таки контраст між філософією дітей Божих і релігією Божих рабів. До речі, ви помітили, що в іменах Олег, Олександр, Олексій, Олена теж чітко простежується саме зв'язок букв О і Е. О знаходиться перед Л, а Е зразу після неї. Буква ж Л – це людина, носій цієї енергії, довершена, наділена нею, яка для інших її розсіює, ділиться з ними. До слова, люди значить любов де. Тому Олена – людина, яка ділиться своєю довершеною енергією з іншими в світі Нави, на землі. Ольга, Олег ще мають підсилення в букві Г, як гора, господар, Господь, людина, яка має велич і здатна ділитися своєю енергією з іншими. Олександр, Олексій ще складніші, більш величні імена, в яких ми ще додатково бачимо склад Ксі як підсилення, склад Ан як першість і до того ж ще й енергетичне Р. Але є ще одна доволі цікава підгрупа імен – Михайло, Данило, Кирило, Самійло, Гаврило. В них ми вже бачимо зміну складу «ол» на «ло», та ще й подорож з початку слова «кінець». Це ще одна надзвичайно цікава особливість створення української мови. Наприклад, слова «корова» перший склад «ко» переміщається в останній склад в слові «молоко». З слова «кохання» прізвища тих, хто завдяки йому з'явився на світ – Яненко, Петренко, Тимошенко. Ватра горить тому, що в неї кидають дрова. Тому, звичайно, Михайло, Данило, Кирило – це ті, хто здатні почути Олега, Олексія, Олександра і разом з ними нести до людей світоглядну філософію добра, любові і довершеності. А як ви думаєте? А що подумали б про нас наші пращури, якби знали, що ми свою планету перетворили на смітник, а збираємось летіти на Марс? Яка все-таки велика, науково-технічна, безглузда ідея. Сіймо в світі добро, маймо мудрість і не забуваємо, що ми довершені, світлі люди, саме від слова «любов». Зло сильніше, але перемагає завжди добро, правда, бо має божественну, енергетичну складову.